Друзі, всім привіт! Мене звуть Міла. Да, вам не почулось нічого. Це відео буде з озвученням, з моїм голосом, про який ви мені пишете під кожним відео. Міла, все добре, але не вистачає твого голосу. Вот, сьогодні нарешті я зібралася по шматкам, <laughs> ну, себе зібрала, і вирішила з вами поговорити. Ну, по-перше, я вже давно не озвучувала свої відео, а по-друге, тут є така маленька деталька в цьому виробі, про яку я хочу вам розказати. В одному шорті, мабуть, хто мене постійно дивиться, ви побачили обзор посилки, яку мені відправила майстриня з цеху, яка відшиває, ну не вона одна, а у неї багато майстрів, відшивають для наших військових. І вона мені там клаптики камуфляжу, там кордури, якогось там Оксфорду, підкладок, якоїсь там фурнітури, яка у, у, у них залишилася від е, пошиву великого там замовлення. І вона мені відсилає, знає, що я е, з цих клаптиків шию килимки для хлопців. І там була оця центрова річ, я, ну, річ як деталька, да, яку я буду використовувати от в цій сумці рюкзак, рюкзаку, я, я шию це на замовлення. Забула вам одразу це казати, <laughs> вибачте. Я не буду вам показувати переписку з цією майстринею. Я у неї, ну, спитала, а що це таке? Ну, звідси ця деталька у вас е, получилась, е, що <laughs> вам вона не потрібна. І от що вона мені пише. Я читаю з інстаграму, я думаю, що вона не буде за мене там лаятися, що я така, ну, плоха дівчинка і читаю переписку. Так, я говорю, а що це? Вона, о, це коли снайпери просили зробити захисний чохол на гвинтівку, тут повинні були просуватися різні шнурочки, резиночки. Це залишилося як зразок. Тканина кордура, вірю, ти щось застосуєш. А, десь застосуєш, господі, <laughs> навіть прочитати нормально не можу. Вибачте, дівчатка. В общем, лежав цей клаптик піксельний, я не знала, куди його пришити, але не хотілося його зіпсувати, там різати на шматочки, хотілося, щоб він цільний був на якомусь там виробі. І от ми розмовляємо з моєю постійною замовницею по вайберу. І вона мені розповідає, що той, ту сумку-рюкзак, який ти пошила, говорить, для моєї сестри, взяв її син на мероприятие якесь. Там багато людей було. Це в Європі мероприятия, вони живуть за кордоном. І він там був зірка з цією сумкою, його фоткали з сумкою. Сумку фоткали окремо, <laughs> брали там в сумку, да я сфоткаюсь. В общем, я була на сьомому небі від щастя, що, що я отримала такий відгук від людей, які мене навіть не знають. Я така, ну, нагла дівчинка така невихована. І я така пропоную. А давайте ми пошиємо рюкзак цьому хлопцю, його особистий. Не треба буде брати у матусі, у матусі буде своє, у нього своє. І вона така, а що можна? Я говорю, ну, що можна? І у мене в голові просто такий промінь світла. О, я буду використовувати цей клаптик. А на тому рюкзаку, який я шила його матусі, дві кишені було попереду вироба. І одна кишеня, ну, будемо так, умовно, коли ти носиш рюкзак, у тебе вхід там зверху, коли ти повертаєш рюкзак і у тебе виходить сумка, вхід в кишеню з іншої сторони. І я використовувала дві кишеньки від джинсів, які пришиваються на дубці. А тут у мене деталька, яку я не хочу різати. І тому я цілий день довбалася з цими кишенями. На відео тут нічого ви не побачите, на відео буде все швидко, будто Міла така хоп, і все зробила, і одразу мисля правильна в голові з'явилася. Ні, нічого подібного не було. Було дуже дурних ідей, усі були неправильні, все я порола, переробляла. І потім вже наприкінці, от що ви бачите перед очами зараз, я зрозуміла, як це зробити так, щоб це виглядало гарно і користуватися було зручно.
Дівчата, я вам хочу розповідати. Багато хто з вас знає, що у нас розбомбили епіцентр. Пам'ятаєте, коли там люди живцем горіли? А я за тиждень, ну, мабуть, за два тижні до цього їздила туди. Мені треба було купити уплотнитель для рюкзаків та сумок, які я шию. І я вперше там купила от сірий, в цьому відео я покажу вам. Він такий більш щільний, там е- менше бульбашок оцих повітряних. І він не плавиться праскою. Боже, я не знала про це. Я ж коли його пришиваю по периметру, я потім його праскою приплавляю, щоб у мене шви були е, такі плоскі та тоненькі. А з цим, ну, не виходить. Але його можна пальцями продавити, видавити з нього повітря і все. І ото я довбалася по периметру, продавила пальчиками і <laughs> видовбувала це повітря з цього уплотнителя. Ну, таке. Я ж не знала, що воно праскою не буде плавитися. Консультант мені казав, що це дуже гарний, говорить, уплотнитель, ну, підложка під ламінат, а от е, все інше, говорить, там багато повітря, воно е, дуже швидко зминається. Ну, я не знаю, що він таке говорить. Ну, якщо там слони якісь там ходять по підлозі, то тоді да, так, воно там е, дуже швидко видавить це повітря з ізолону, ну, з цього уплотнителя. А от скільки у мене рюкзаки, там сумки у мами, у мене, у чоловіка, у брата, у донечки, там скільки я на замовлення шию. Ну, ніхто не говорив, що типа тиждень ходила сумка і вона перетворилася на трепенчик якийсь. Ні, такого не було. У мене замовляють далі сумки і ще, і ще, не то, що там таку ж саму через там місяць собі замовляють. Ні, на подарунки там, родичам своїм, кудись поїхали, хтось побачив, дали там мої координати, пишуть, і далі я шию іншим людям. Ну, я сама хожу з рюкзаком, з таким вот уплотнителем. А мені там пишуть: ой, да це ненадовго. Ну, наскільки ненадовго? Ребзя, ну скільки ви жити зібралися? Ну скільки? двісті, триста років. Ну, йопана мать. Я не знаю. Е, дивіться, ви пошили, ну, пошили собі рюкзак, так? Там сумку, я не знаю, якусь косметичку. Ну, щось пошили, да? Ходите. Ну, скільки ви будете ходити, поки у вас вже не буде, ну, просто Ну, ви на нього дивитися не зможете. Ну, скільки? Ну, півроку, ну, рік. Ну, потім вона обридне вам, ви на неї дивитися не зможете. Ну, я собі не часто змінюю сумки, рюкзаки, тому що у мене їх багато. У мене є дуже такий один гарнюсінький рюкзак, я його дуже люблю, і я його ремонтую. Я можу його розпороти, там щось замінити, там щось там полагодити в ньому і знову зібрати той же самий рюкзак, який він був ізначально. Ну, мені там тканина нравиться, там срібний джинс дуже красивий, такий святковий. Він влітку дуже гарно сяє на сонечки, і я не хочу його викидати. А ще хочу казати, дівчатка, що я не показую на відео, як робити це полотно, тому що у мене є окреме відео на каналі, я вам там ссылочки залишу, подивитесь, хто вперше таке полотно бачить, як його робити, як його використовувати в інших виробах, ні, ну, не обов'язково там сумку якусь там шити. Рюкзак, все залишу для вас. Я вам тільки хочу розповісти, як саме це полотно я почала робити. Спочатку взяла гідрополотно, ну, це такий флизелін без клею. Клеїла клаптики джинсові на ці тканинки флизелінові і думаю, мені вистачить щільності для моїх заготівель. Розстібала на машинці в один бік, така помацала, думаю, та ні, щось воно м'яке, воно нестабільне якесь, ну, ну, мені не подобається. Думаю, якщо я навіть простібаю в інший бік, ну, перпендикулярно, воно все одно не буде таким міцним, як я хочу. І тому я вирішила приклеїти все на флизелін і потім вже простібала перпендикулярно на машинці, і після цього полотна стали міцними, щільними, і я була задоволена. Мілі майстри, я вам дуже вдячна за перегляд цього відео і інших моїх відео, за те, що ви заходите в гості на мій канал, спілкуєтесь зі мною, допомагаєте мені допомагати нашим захисникам.
Також я хочу висловити щиру подяку спонсорам каналу. Дівчатка, ви дуже допомагаєте мені своєю підтримкою. Дуже люблю вас усіх, усіх моїх глядачів, хто пише гарні положительні коментарі, а не ті, які там притрушені якісь, пишуть постійно якусь маячню, яка нікому не потрібна. Все, дорогенькі, до побачення. Я вас дуже прошу, бережіть себе і не нехтуйте повітряною тривогою.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic.